Привчання до туалету – це складний процес, повний успіхів та невдач. Найпоширеніші проблеми розподіляються на тимчасові невдачі, категоричну відмову дитини від привчання до туалету та нічні проблеми. Тимчасові невдачі – цілком нормальне явище, особливо на початку привчання. Нагадуйте дитині зробити перерву на горщик, особливо під час гри, після їжі, перед сном та перед поїздкою. Навіть якщо дитина повністю привчена до туалету, можуть траплятися невчасні випадки, особливо якщо є зміни в розпорядку дня. Якщо аварії трапляються досить часто після того, як дитина вже була привчена до туалету, необхідно звернутися до лікаря. Можливо, він проведе перевірку на інфекцію сечовивідних шляхів. Якщо дитина погано привчається до туалету і має вік від 2 до 4 років, має сенс зробити перерву на 2-3 місяці. Якщо дитині більше 4 років, вона здорова та не навчена користуватися туалетом після 2-3 місяців спроб, поговоріть з лікарем.
Hello.
Категорична відмова користуватися туалетом може траплятися в 20% випадків. Деякі діти охоче користуються туалетом для сечовипускання, але відмовляються користуватися їм для дефекації. Вони можуть навіть сховатися, щоб зробити свої справи у підгузок. Є кілька можливих причин, чому дитина може відмовитися від туалету. Більшість експертів рекомендують наступне. Поговоріть з дитиною про привчання до туалету. Скажіть їй, що її кал хоче бути в унітазі, і її справа допомогти йому вийти.
I'm here.
Не карайте і не чіпляйтеся до дитини. Припиніть привчання до туалету на декілька тижнів і навіть місяців. Перестаньте постійно нагадувати дитині про відвідування туалету. Надайте дитині повний контроль над процесом. Заохочуйте дитину наслідувати вас та старших братів та сестер, запрошуючи її до туалету, щоб подивитися. Заохочуйте дитину самостійно міняти підгузки. Якщо є закреп, вилікуйте це явище. Хворобливе та утруднення випорожнення призведе до відмови відвідувати туалет та довготривалих проблем. Створіть таблицю з наклейками та винагороджуйте дитину за кожну спробу та успішне випорожнення в унітаз.